Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас KOVI 300, проблема, стукає щось в двигуні на холостих оборотах. Так, не будемо мучити і випробовувати долю. Ну, як чуєте, щось активно тарабанить саме на холостих. Я думаю, щось або з корзиною, або з первичною шестернею колінвала. Щось може відкрутилось, або ще щось, або щось з коробкою. Тепер моя задача зняти оцю кришечку і подивитися, що в нас там не так. Буду пробувати знімати, не від'єднуючи помпу. Чесно кажучи, не хочеться мені зливати всю жижку з нього. Напевно, що цей бомб прийдеться зняти. Ну, подивимось. Ну і, само собою, відкрутити потрібно лапку, тому що мішає. Як бачите, кришку вдалося зняти, не від'єднуючи систему охолодження, нічого не треба зливати. Ось так от відвів і зачепився собі дротиком за ребро. Так. Ну, а всередині тут в нас Армагеддон якийсь. Коротше, демпфера, плита демпферів. Ну, без коментарів. Так, і що, навіть шестерня маслонасоса вижила? Нічого собі, повезло. Повезло, що оцю от херню не замололо в маслонасос. Так, і отут ще щось треба буде витягувати. Ну, корзину мені треба буде знімати. Як розумієте, демпфер на корзині мертвий, і це він у нас такі звуки виготовляв, скажімо так. Якщо хтось питає, через що це сталося, це через те, що постійно дергають зчепленням, ставлять мот на козла і вбивають просто демпфер. Дискам нічого не буде, а от демпфер, якщо його постійно дергати, може не витримати. Великі ошмьотки, як бачите, зійшлись. Ніяких кусків не відкололо, значить в картері їх немає. Зі стаканчика фільтра витягнув ось таку ось шайбочку. Ну, кусок закльопки, верніше, металевої. Так, ну і як бачите, зірвало кльопку всю. Пластину Пластину віджало десь от сюди до картера. Коротше, розмололо, розмотало її. Ніхто тут не побитий, зуби всі цілі, ну повезло, повезло конкретно. Тепер треба буде ось таким ось тонким магнітом. Я вже по мотору полазив так трошки і вже якісь ошмьотки назбирало. Є в нас нова сцепа. Новесенька, така сама, як була. Що ж, зараз це все пакуємо. Ну, по факту, як розумієте, сцепа від 250-ки. Що вона робить на 300, тут, по-моєму, 28 чи 27 сил, а 250-ка там 18 чи 19 сил. Ну, не буде воно тут тримати, особливо в'їздуна, який їздить на задньому. Ну, але нічого не зробиш. Я людину, як то кажуть, попередив. Сцепа на місці, новий вижимний підшипник, що зараз кинемо нову прокладку. І заводимо, пробуємо. Трохи на ньому проїхався, все окей, сцепа тримає, не буксує, все чітко. І ніякого грохоту на холостих. Ну і на кінець давайте ще подивимось, на якому кілометражу ця процедурка у нас. Ну а на сьогодні в мене все. Бережіть свою техніку.